Як перевірити датчик масової витрати повітря HFM 7? Підготуємо мультиметр для забезпечення точності вимірювання. Для обраного автомобіля відкриваємо розділ ESItronic «Пошук несправностей». Далі система управління двигуном, далі посібник із пошуку несправностей, а там перевірка системи. У полі пошуку заносимо слово «МАС». Із запропонованого списку обираємо сектор «Датчик масової витрати повітря» і відкриваємо інструкцію з перевірки датчика. Виконаємо перевірку подачі напруги до датчика масової витрати повітря. На автомобілі за вимкненого запалювання від'єднуємо роз'єм від датчика масової витрати повітря. До електричного роз'єму з боку джгута під'єднуємо електричні вимірювальні щупи мультиметра діагностичного сканера KTS. Клема 1 плюс відносно клеми 2 мінус – це напруга живлення датчика відносно маси автомобіля, але ця маса приходить до контакту через джгут проводів, тобто контакти у джгуті проводів можуть впливати на вимірювання. Вмикаємо запалювання автомобіля та виконуємо електричні вимірювання. В головному меню ESItronic активуємо мультиметр. Результати вимірювання напруги 13 вольт. Перенесемо виміряне значення до протоколу. Результат виділено зеленим кольором, що свідчить про його допустиме значення в діапазоні від 11,5 до 13,5 вольт. Тепер виміряємо напругу живлення датчика відносно маси автомобіля. За вимкненого запалювання від'єднуємо щуп мультиметра з клеми 2 та підключаємо його до маси автомобіля. Вмикаємо запалювання і проводимо вимірювання. Результат 12,93 вольт заносимо до діагностичного протоколу. Результат виділено зеленим кольором, що означає його допустиме значення в діапазоні від 11,5 до 13,5 вольт. За допомогою розділу «Протоколи» активуємо збережений протокол перевірки, де відображено виміряні значення. Його можна роздрукувати і передати клієнтові як звіт про виконані роботи. Крок другий. Виміряємо вихідний частотний сигнал датчика масової витрати повітря.
За вимкненого запалювання під'єднуємо роз'єм електричного джгута до датчика масової витрати повітря. Під'єднуємо електричні щупи мультиметра KTS до клеми 4 відносно клеми 2-. Запускаємо двигун. Входимо в головне меню програми ESItronic, розділ «Осцилограф». Робимо налаштування осцилографа для кращого відображення сигналу. Оцінюємо частотний вихідний сигнал датчика масової витрати повітря в режимі холостого ходу. Потім оцінюємо частотний вихідний сигнал в режимі підвищення кількості обертів валу двигуна. Діапазон допустимих значень частоти сигналу для холостого ходу від 1,76 до 1,93 кГц. Під час підвищення кількості обертів двигуна частота сигналу зростає. Поки що все йде добре. Крок 3. Виконаємо перевірку електричного живлення датчика температури, вбудованого у витратомір повітря. На автомобілі при вимкненому запалюванні від'єднуємо роз'єм від датчика масової витрати повітря. До електричного роз'єму з боку джгута під'єднуємо електричні вимірювальні щупи мультиметра діагностичного сканера KTS, клема 3+ відносно клеми 2-. Це напруга живлення датчика відносно маси автомобіля, але ця маса приходить до контакту через джгут проводів, тобто контакти у джгуті проводів можуть впливати на вимірювання. Результат вимірювання 4,955 вольт перебуває в допустимому діапазоні від 4,8 до 5,2 вольт. Заносимо його до протоколу. Виміряємо напругу живлення датчика відносно маси автомобіля. Проводимо вимірювання напруги між клемою 3+ та масою автомобіля. Результат 4,96 вольт. Заносимо в діагностичний протокол. Результат перебуває в допустимому діапазоні від 4,8 до 5,2 вольт. За допомогою розділу «Протоколи» активуємо збережений протокол перевірки, де відображено виміряні значення.
Крок 4. Тепер перевіримо вихідний сигнал датчика температури, вбудованого у витратомір. На автомобілі при вимкненому запалюванні під'єднуємо роз'єм до датчика масової витрати повітря. Під'єднуємо електричні щупи вимірювального модуля KTS до клем 3+ та 2-. Вмикаємо запалювання автомобіля та виконуємо електричні вимірювання. Входимо в головне меню програми ESItronic, розділ «Осцилограф». Робимо налаштування осцилографа для кращого відображення сигналу. Оцінюємо вихідний ШІМ-сигнал датчика масової витрати повітря в режимі холостого ходу. Під час зміни температури змінюється і скважність вихідного ШІМ-сигналу датчика. Частота вихідного сигналу датчика залишається сталою за всіх значень температури і становить від 18,5 до 28 Гц. Це саме ми бачимо і у нас. Ніби перевіряли тільки один датчик – витратомір повітря. А скільки ж треба знати, щоб після перевірки бути впевненим? Датчик працює.